Давай свічки запалимо. Скільки заплатиш, стільки і буде, можна навіть 5 центів дати.
Та ти що, звідки ти знаєш?
Написано, мама прочитала.
Да.
Скільки дасиш, стільки і буде.
А на якій мові мама прочитала?
А?
На якій мові мама прочитала?
Не знаю.
Івуся, що ми тут робили?
Пісяли.
Да. А що ти нам приспічило, що ти раніше не сказала?
Мусор.
А?
Я сказала мусор.
Ага. Івуся, тобі тут подобається? Да? А чим? Туалетами? <laughs> Ні. А чим?
Мне всем так вкусненьким пахнет.
Вкусненьким тебе пахнет? Ну, потерпиш до вечора. Чи не потерпиш? Ну, щось купимо? Да. Добре. Переконаєш маму десь тут посидіти, може, тут щось є цікаве, дійсно.
Хорошо. А тут мама
А зараз ми її знайдемо.
Тут можна загубитися.
Ну да, так темно, що можна загубитися.
Я тоже хочу. Ми не хочемо. Ну що, Єва, подобається чи ні? Да? Так я тебе
Мам, поклади.
Що, в тебе вже настрій гарний?
А я вже поїдемо в Макдональдс, то Кока-Коли більше не буду, бо я і так вже її купив, тільки з фантою змішаною.
Більше ні Макдональдса, ні Кока-Коли, ні Фанти.
Я сказав, якщо поїдемо.
Воду. Воду з крана.
Це де це три річки?
Ні, Маркош. Це на 100 кілометрів ближче, але ж теж гарне місце. Ну да, і вони це зробили, напевно, частково для того, щоб вода, яка лилася, вона не збивала силою, тобто воно розрізає хвилю, і та хвиля не так сильно тисне на опору моста, і воно так довговічніше, я думаю, у них виходить.
Я липучка.
Ліпучка, давай, ліпучка, сядеш на шию, я тобі покажу, щоб трошки бачила.
Пішла з нами з невеличкою собора, вона на кораблику.
І ось так, кажеш, тут як на морі? Чи що?
Краще на морі.
На морі краще, ніж тут? А тут тобі подобається взагалі?
Да. Пошли туда, коняк.
Це хто коняка, я не поняв.
Ты моя коняка.
Я твоя ж і коняка, коли це я став твоєю конякою? Думаю, може я мама на коняка, ні?
Потому ты мой спецбоб.
Спанч Боб?
Да.
І ось тобі зручно? Дуже? Кучу наваляв і дивиться.
Всього, ну, це щоб Марка посмішити, чи що це?
Да, всіх. Вам не смішно, ні? Ну, то у вас просто почуття гумору немає. О, хоч так. Так я ж Марку це кажу. Напевно. Я ще не визначився, але думаю, що це Марк. Я тепер зрозумів, чому, ну, кажуть, що тут красиво. Да? Вже тепер, бо ми тоді...
Ні, ну це ж красиво.
Да. Ну, ні, ну цей кусочок історичний, ну він так прям, ну, реально відрізняється від Інгольштадту.
Прага.
Угу. Ну що, Івусь, хто фініширує першим? Так. Де третій?
Якось ні. Якось там був з України його зробили, з Одеси.
Да? Серйозно?
І стрічки.
Так, бач, ми як в Україні виходить.
Ні.
В Одесу сюди приїхали.
Мам, ти хоч так. А он мама вже йде.
Коли я за тобою ганявся, щоб ти в кадр попав, ти не ліз.
Тати чи наче ми пливемо.
Да, наче ми пливемо, хоча ми тупо стоїмо.
Будинок слави якось воно називається в них в Німеччині.
А, да.
І тут проїхати, значить, від Регенсбурга 11 кілометрів.
Company hopes you have a good time and a pleasant trip. We're passing under the Stone Bridge. It gets very tight under here.
Alte Küche übrigens das Büro der Baumeister der Steinernen Brücke im 12. Das Zug sei durch ihren Schützen im Haus. Die Winde aus dem Jahr
Дивись, Маркушок, ти близько вже можеш їх побачити.
starken Motor, der früher durch den Gleichstrom der Straßenbeschilderung die reisende
Тільки що стояв ось там, тепер тут.
Почекай, може ще розгониться.
О, красавчик. Правильна відповідь. Почекай.
Красивіше, ніж наш
Landings, such as the wine that came to this area was where the dirty artisans.
А чого цікаво на Дунаї не проводять такі ці?
Da ist noch der Durchfluss erhalten. Construction works on the church began. The largest building site in Regensburg.
Мама!
Полети, тримай його.
Master builders from all over Europe were
Бачив, от яка тебе зараз зачіска.
Inschrift unserer Stadt. Regensburg liegt am Süddeutschland.
А де борщ?
Und bis heute
А я щось поїсти.
The Danube is part of the Rhine-Main-Danube Canal.
Ну, ти взяла це попити? Попити мені.
А, Україна чи Німеччина?
Україна.
Кока-кола чи шпеці?
Шпеці.
Мама чи папа?
Усі.
Бокс чи Макдональдс?
Бокс.
То ми не встигаємо в Макдональдс тоді. Ну да,
Німецька чи шахи?
Шаха.
Бокс чи шахи?
Шаха.
Математика чи мова?
Математика.
Німеччина чи Україна?
Bereichern das Bild der Stadt
Полінька.
Корінька.
Танці чи корінька, дай скажи.
Так.
Італія чи Німеччина?
Віталія.
Мама чи папа?
Папа.
Та ладно. Ну, папа на доця? Хоч на словах. Хоч якийсь доказ буде цього.
Морозиво, Євочка, чи Макдональдс?
All parts of the world come to visit our city.
Молодца.
Морозиво.
Танці чи Макдональдс?
And contemporary. We hope you enjoy it.
Танці.
In the 19th century, the first tourist cruises set off.
Марк! Марк, іди сюди, ну. Стій, зупиняйся. Ж ви перший раз так покаталися, да, по-моєму? Вам сподобалося?
Так, ми тут проїхали. Це